Добрий день. Сьогодні я вам покажу, як покажу мод. Але його важко якось так назвати модом, бо він додає різні види печеньок, різні землі, але все це буде з печеньок. От я вам зараз першу землю, я навіть не знаю, як то можна назвати. Вона печінкову землю з печеньок, якось так. Ось бачите, але вона. Ось я вам зараз покажу просту землю. Так, треба включити. Я тут багато інших модів встановив, але то я в наступному випуску розкажу про них. Бачите, тут вона так в шоколаді вся, тут така, як проста земля. Так, переходимо далі. Далі у нас є земля з травою, але то навіть не трава, а якась печенькове якесь повидло, <laughs> я навіть не знаю, як то можна назвати. Так, ну, бачите, отакі от. Далі у нас руда з печеньок. Якось та руда мене дуже сильно так вразила, бо тут всі прості руди, от я вам покажу. Ось, наприклад, золота руда. Ой, випала. Золота руда. Просто золота руда. А печенькова руда, з неї сипеться багато печенька. Бачите? Так, переходимо далі. Далі у нас є блоки. Печенькові блоки. З них можна робити хату. Ось, бачите, зробив такий от квадратик. З них можна робити хату. Так, далі. Беремо тут та як проста зелена трава, тільки вона може рости в пустині, наприклад. Ось бачите, якось так не дуже. Зараз я вам покажу квіти з печенька і дерево. Дерево я не знаю, чи виросте, може до кінця і виросте. Бачите, квітка є. Бачите, квіти такі от, як проста квітка, трохи довша і зверху 4 печенька, бачите, так складених. Дерево я посаджу, може воно до кінця відео виросте. Я вам ще покажу. Так, далі от це листя з цього дерева. Ось бачите?
Це листя теж з печення.
Так, бачите, мій брат сказав вже. Так, це листя так само можна використовувати для будівництва. І воно дуже добре, коли є багато ось, наприклад, багато є В пустелі там собі включаєш світ такий от, з печеньок. І там є багато різної землі, і можна замаскуватися в ній. А зверху просто печеньком, щоб було світло. Або от навіть не печеньком, а от листям. Бачите, все одно світло проходить. Так далі. Далі це стовбур цього дерева. Так, ось бачите, от я може зараз попробую якось скласти таке дерево. Так, ось бачите. Так. О, бачите, вийшло таке от саморобне дерево. Це дерево ще наше не виросло справжнє. Так, далі ми беремо деревину, блоки. Так, перший вид блоків. Бачите, це такі от. Ну, далі плити. Такі самі, як і булижникові і інші. Це той же блок, тільки під іншою назвою, його, здається, з іншого дерева робиться. Я ще сам не перевіряв всі дерева, які тут виростають. Може, вже більше перевірю, ось візьмемо люк. Це... Що це треба подивитися, чи нема ніде когось чужих, бо я тут маю і багато інших мобів, і вони можуть напасти. Бачите, один літає. Так, нікого нема. Так, ну, це проста кнопка, тільки вона так само з печеньок. Люк. Теж з печеньок, нажимна плита, хвіртка. І бачите, можна отаку от загорожу собі зробити. <laughs> Все з печеньок. Тут інших нема. Так, беремо драбину, молоко. Я от не знаю, чого сюди молоко дали. Може, так само до печенька. Так, от бачите, от такі от двері, тут печенько намальоване. Бачите, молоко. Багато його. Ну, це вже перероблено з руди, якої я вам показував. І палки. Так, переходимо далі. Тут є різні види печеньок. Є от молоко в бутилці, то його вже можна пити, і шоколад. Бачите, я випив молоко. Молоко дуже добре, що воно тут є в бутилці зразу, бо то можна, коли тебе взяли. Ось, наприклад, зараз я подивлюся, чи я маю його. Ні, я його не маю. Так, коли на вас напали ось втома, наприклад, то можна просто собі випити молоко і вам вже краще буде. Так, продовжуємо далі. Ну, тут все таке саме печенько, таке зерно.
Ну і далі переходимо до зброї. Тут простий набір. Просто тут додали сильніший меч і простий. І я ще не розібрався, що це таке. Тут броня є, зараз я вам покажу, я її вдягнув вже. Бачите, ви от в печеньку ходите. Бачите, от є меч, і є якийсь більший меч. Я просто не зрозумів, що тут таке є. Вон є якийсь кріпер. Зараз перевіримо його. А, то не кріпер. О, бачите, він гуляє. Такий мій минулий мод, це мод привид. Я в іншому розкажу. Кудись зник. А о, бачите, він заховався. Треба його бити. Бачите, вони. І ви їх вдаряєте, тільки вони ховаються. Бачите? О, є, знайшли. Бачите, воно якось так само вбиває. Тільки тут якесь більше може дали, от бачите, в руках може воно і краще виглядає. Так, ну тут все остальне таке саме, як і було в простому, тільки з печеньок. Бачите, про привиди і моди, про привиди, моди я вам розкажу про тут такий стрибаючий дяпик є, що він стрибає вас динамітом, вас стріляє, я розкажу в наступному відео. Дякую. Що? Чекай, давай, може, я зараз.